Підкріпилася морозивом, поїла трошки. Я стала набагато менше цукру вживати в їжу. Я чай зелений п'ю без цукру. О, каву тільки з цукром. Солодощів менше. От із солодкого тільки морозиво їм. В таких більш значних кількостях. Тут дуже смачне морозиво. Тут морозиво тримають італійці. Італійці тримають морозиво на кожному острові свої італійці, на Салі, на Фогу. Бачите, я по цих вуличках. Це моя улюблена вулиця, я по ній постійно ходжу. Тут і аптека, тут і маркет, тут і кафе «Рояль», тут і банк ось. І маркет на ті нам цих дві вулички. Оця, що йде отак от, Руа де Лішбоа, і оця. Ну, тут по центру я постійно в центрі. Дуже багато мене хто питає: «Ой, Joana, чи ти заміж не вийшла? Як змінилось твоє особисте життя? Як ти поживаєш?» Як я поживаю, друзі? Я в спокої. Спокій, мир. Інколи гуляю, інколи подорожую. Ла. Такий поліцейський серйозний. З наручниками, що мене забере. <laughs> Прикує. Потрошку. Але в мене розбите серце. Вже майже 4 роки в мене розбите серце. У мене було кохання, але воно було дуже болюче, дуже важке. І тому так, я намагалась завести якісь стосунки. Останній мій бойфренд був дуже такий чудний. Ми познайомились в інтернеті. Він дуже багато уваги мені приділяв, здався серйозним. Тому що зараз бути серйозним не в моді. Я дивлюсь по всьому світу, така тенденція. Мені хотілося справжнього кохання, підтримки, любові. І комусь дати підтримку, натхнення.
Але він мене проміняв на квасолю. Він наскільки багато працював в городі, годинами, днями мені не дзвонячи, що я його послала під три чорти. Ми зустрілись в реальному житті, звісно. Деякий час були разом. Начебто і непогано було. Але він якийсь такий несміливий. Але якийсь час я пробула в парі, скажімо так. Ми навіть думали одружитись. Раз ми сиділи в кафе, якийсь чувак почав з нами говорити і каже до мене: «Це твій чоловік?» Я кажу: «Ага, майбутній». Я із сестрами його подружилась. Це той чувак, в якого дуже багато братів і сестер, в якого наймолодшій сестричці всього 16 років. А він мого віку, цей чувак. Йому за 30, як мені. А в нього наймолодшій сестричці 16, а найстаршому брату майже 70. Уявляєте? У батька скільки дітей було, перша дитина народилась, батько ще був дуже молодий, а остання дитина, батьку було під 80. Батько вже помер давно. Уявляєте? І в нього наймолодшій дитині зараз 16 років, а найстаршій 70. Уявляєте? Це кобздець. Але ми не зійшлись темпераментом. Така історія. Мені не везе, нема гармонії у моєму житті особистому. Мабуть, у творчому моєму житті трохи більше гармонії. Тому що я і вірші пишу, і гумористичні відео знімаю. Скоро співати повернусь. З цим усе добре. Бачите, я гуляю ввечері, ввечері, ввечері гуляю. Зараз візьму маршрутку. Поїду додому. Тут туристи зі всього світу є. Фрагата. А, фрагата ще відкрита ця. Так що такі справи. Як вам, друзі, подобається мої відео з Кабо-Верде? Яка ваша улюблена рубрика? Чи ви більше подобаєте музика і віршики мої, музичні відео? Чи гуморески, ватна істина? Чи прямачі? Всього потроху, так?
Такі от справи. Я дуже люблю Санту-Антау острів. Там дуже зелено. Там такі каньйони красиві. Шо-шо? От будете на Кабо-Верде, шо-шо. Дуже цікаве місце, це така долина. На вечір, до речі, менше вітру. От коли вже гарно стемніло так, то менше вітру. Я аж до ранку, десь до 9, може, ранку. Може, сядемо на онібус. Омнібус. Сядемо. Це 10-й. Давайте сядемо на омнібус. До зустрічі.